Добрий день, друзі! Мене звати Олександр, і ми зараз зробили закупи в магазині «Biedronka». Популярна така сітювка, як кажуть поляки, магазинів в Польщі. Хочу до вашої уваги показати, що я сьогодні закупив на хорошу ціну і за хороші гроші. Так що давайте розпаковувати. Що я купив сьогодні? Купив макарони. Такі от, такі лапшичка така от раз. Купив сир. Такий пліснявий з горішками. Купив баночку кукурудзи до свят, до салату. Ну, не знаю, подивимося, як там що до чого. Сметану вісімнадцять відсотків. Огірки козацькі. Це все бідрюнкові фірми. Наша спіжарня називається. Паприку. До, до борщу, бо буду варити борщ, бо люблю паприку борща. Варені буряки, отакі от біло. Там п'ять штук всередині, дуже хороша ціна і добре додати його до борщу. Так, морква. Картоплі півтора кілограма, звичайно. По злоти шістдесят дев'ять. Тобто виходить сімнадцять злот, сімнадцять гривень. Потім отакий от, як він називається, сироп, чорна порічка. От. Воду взяв, налив і п'єш. Вигідно і вигідно. Так, що далі? Отакі консервовані персики. Ну, теж буде до чогось, до якогось десерту. Цибуля. Джем трускавковий, полуничний, сто процентів. З цукром. І капуста квашена в такій от упаковці. Що далі? Цибуля то ні. Ну, це квас цитроновий. То треба для де-, дечого. Далі розпаковував. Ось така от логотип їхньої фірми Biedronka. Бачите, Biedronka. Так, ще одна пачка макарон. Таких от на двох яйцях зроблено з шляхетні гнізда. Гнізда. Пачка чаю Ахмат хорошого. English breakfast. Серветки, щоб писок витирати. Хто не знає, що таке писок, то от. Так, макрель, рибка. Це я дуже люблю. Е, звісно, приправи до часнику, паприка.
Так. Що ще? двадцять, двадцять яєць. В супер ціні. шістнадцять злот коштують яйця. Так. Отакий от цукор темний. Я вживаю до кави, деколи до чаю, додаю цукор темний. До кави він більше смакує. Отака от смажена цибулька в нас теж є в супер. Вона і в кожній бідронці є, але її можна купити, там додати до яєць жарених, наприклад, до салату, буде дуже смачно. Так що рекомендую таке купляти, хто в Польщі. То лимон. Це такі гігієнічні палички для вух. Ну і ще приправа одна для риби і для м'яса. Так, і далі розпаковка ще одного кулька. Ще один кульок огромний, великий. Розпаковуємо. Ще одні макарончики. Бо зараз була акція в магазині. Е, три плюс один гратіс. Типу означає три пачки макарону береш, четверта є безкоштовно. Так, що ми ще взяли? Ось такі от лайм хрустики до молока. От зранку. Хочеться щось такого. От не хочу каші вівсяної, наприклад, або яєць жарених. От взяв лайм, запарив і супер. Маслянка отака от молочна з полуницею. Супер. Смакує класно. Але вона трошки спортилася, але пити можна. Е, мішки для сміття. Ну і от ці макарони, які вийшли безкоштовно. Що ще до цього йде? Йде ще до цього, вже тут не поміщається, дві пачки фаршу курячого на котлетики. Е, звісно, ще з хімії я взяв такі от два гелі для душу, друзі. Один береш, другий є безкоштовний. Тобто кожен гель вийшов по сім п'ятдесят злот. Тобто на сім, це виходить сімдесят п'ять гривень. Напишіть в коментарях, хто з України, яка ціна цих гелів в Україні. Цікаво. Ну і, звісно, сир такий з дирками, який я дуже люблю, такі от рицькі, бачите, з дирочками, супер. Ну і, звісно, такий от сир, такий от салямі, типу вінзоний з димком. Теж хороша фірма Святовід, це польська фірма. Рекомендую його теж спробувати. Ну і салямі, звісно, з паприкою. І класичне теж, ведльовські такі речі на канапку, супер. Тут є сто відсотків продукти, сто двадцять чотири грам м'яса. До канапок і до піци. О. Ну і такі от я ще соус люблю до карбонари додати сирний. От тут чотири сири, якраз буде супер. Хто готує макарони, якраз ця приправка буде доречна. Ну і звісно. О! Ха! Соус! Соус! Ну вже впало, то впало, що зробиш. Е, отакий от соус. Тисячонца висп називається. Тисячу. Е, як воно називається? Тисячу приправ, чи як тисячу. Щось там. Ну, отакі от я, дивіться, друзі, купив такі от пельмені. Отакі от, тут зараз українці дуже люблять ці пельмені їсти, вони в Бідронці є по суперціні десять дев'яносто дев'ять. Купляю, коли вони є. Так, що далі? Паніровочні сухарі, звісно. От булка тарта називається. Це буде до, е, буде до котлет. Мандаринки. Я багато не їм цитрусу, бо вони портяться. Це зараз не купиш. Ну і... І де цей чек? І зараз я вам покажу, який чек вийшов на цю всю суму. Напишіть в коментарях перші люди, хто думає, в якій ціні це все вийшло. Так, це в нас вийшов отакий от великий чек. Напевно, пів метра точно має. Великий чек. І це все чудо вийшло на сто п'ятдесят три злоти. Чому вийшло так багато на сто п'ятдесят три злоти? В цьому році Biedronka проводила акцію і видавала отакі от супер-супер купони, ваучери. Люди думали, ой, що це за ваучери по сто злот, то-то-то-то-то, виходило по п'ять злот. По п'ять ваучерів на кожний місяць, від сьомого, якось восьмого місяця виходили такі ваучери на кожен місяць по сто злот знижка. Тобто я взяв на двісті п'ятдесят злот цієї всієї їжі, хімії і продуктів, і ще дав цей купон сто злот, і вийшло сто п'ятдесят три злоти. Якраз вклався в цей ліміт, друзі. Так що мені подобаються такі от акції, так що користайтеся, хто в Польщі, хто приїде до Польщі, користайтеся з таких моментів. Це вигідно, приємно, сто злот – це тисяча гривень, тобто багато чи мало, вирішуєте ви, напишіть в коментарях, мені то буде цікаво і почитати, і послухати вас. Всім гарного вечора, я буду то все ховати тепер в холодильник, бо воно скисне, пропаде, не дай Бог, так що, а мені треба ще вечерю готувати. Всім гарного вечора, па-па!